Готуйте печінкові паштети вдома самі, а не купуйте в магазинах. Зараз я вам поясню, чому. Навіть якщо це класний французький паштет, досить таки дорогий, з чого він складається? Печінка свиняча, це добре, краще з курячої, до речі, готувати. Ну, таке, може бути свиня, свиняча, яловича, вся вона класна. Жир свинячий, ем, досить таки багато, м'ясо свиняче, ще двадцять відсотків. Це прекрасні продукти, вода, шкірка свина, ну, хоча б колагену візьмемо, да? Картопляний крохмаль, це вже зайве, ну це для, е, для структури, антиоксиданти, тобто або там, наприклад, консерванти, емульгатори, цибуля прянощі, ароматизатори, глюкозний сироп, цукор раз, декстроза, цукор два. Тобто, розумієте, коли ми готуємо справжній печінковий паштет вдома, ми додаємо овочі, масло, гі, масло вершкове. В залежності від того, якщо ви по моєму рецепту готуєте, він є на Ютубі, то там, наприклад, масло гі ми додаємо, ми додаємо е, яблука, можуть бути груші, можуть бути персики, можуть бути просто тільки овочі. І все. І він прекрасна структура в нього, його можна заморозити і їсти. Це не про схуднення, це не про покращення здоров'я, це просто про смак. Це смачно, це дійсно такі паштети, вони дійсно дуже-дуже смачні, але ці паштети не будуть сприяти схудненню і не будуть сприяти а, максимальній нашій користі. Ну і в них менше вже заліза буде, тому що там дуже багато домішок, там курячі, ну печінки не так і багато. А нас цікавить печінка, тому що багато моїх підопічних мають анемію, жінок мають анемію, але не їдять печінку, не люблять. А от паштетик приготувати можна додавати. А не забудьте підписатися на контент нутриціолога, яка дійсно вболіває за ваше здоров'я.